Добрий день! Сьогодні наступний код, з яким я хочу вас познайомити. Він називається «Гармонізація серця та розуму». Цей код малюється у повітрі двома руками одночасно і ставиться на серце і на голову разом. Я вам зараз його покажу. Ось він, кстати. Є ось такий код. Він починається малювати з цих крапочок. Це однією рукою малюється, а верхній фрагмент другою рукою, но одночасно. Потім трошки пізніше я вам покажу, як його малювати у просторі. Ось він такий цікавий. І, на жаль, люди, ми з вами живемо розумом. Дуже рідко ми слухаємо своє серце. А розум, він не може відчути почуття людини, він не може відчути Творця, любов його, він не може знати і відчути наступні події. Він діє по програмі, яка накопичується у кожної людини з моменту її втілення, з моменту її народження. І розум, він накопичує цю інформацію, яку поглощає людина на протязі життя. Нічого там такого мудрого, дуже глибокого, божественного, ну, розум не має. Просто коли людина, ми кажемо, що вона образована, умна, ну, це вона начиталась, навчилась, вона накопичила якісь знання і тепер, ну, вважається розумною. Розум нам теж дуже потрібен, звісно, але він не повинен бути більш, чим наше серце. В тому сенсі, що нам потрібно більш прислухатися до нашого серця, яке знає усе, яке містить усю інформацію, через яке каже і спілкується з нами Творець. Через серце ми можемо пізнати мудрість його, красу, відчути ті інші емоції, прийняти правильне рішення і так далі. Тобто розум – це конкретна інформаційна накопичувальна система, яка потім, ну, якою ми потім, да, користуємося на протязі свого життя. Розум усе контролює, розум взрощує его, а его нам теж потрібно, але його теж треба притушувати, тому що коли у людини дуже багато его, вона вже не бачить меж, вона перестає слухати серце, вона усе контролює, вона від усіх очікує чогось. Вона не може відчути мудрість, красу, усього, що з нею відбувається у житті. У неї тільки є погане та добре, хтось винен, но не вона, і так далі.
Его, воно все діле на біле та чорне, а серце, воно нічого не діле, воно усіх і усе об'єднує, тому що усе це і є Творець. Усі ми і усе, що нас оточує, це прояв Творця, це однакова енергія. Ми всі створені із чистої божественної свідомості, із однієї ж енергії ми одне ціле, а розум і его, воно все розділяє і вводить в смуту людину. Вона не бачить істини. І, звісно, вона шукає завжди когось винуватого. Усі погані, а вона добра, вона хороша. Її ніхто не розуміє, тому що вони погані. І вона не має тонкощі у серці, таких відчуттів, що треба їй до себе звернутися, що причина ні в кому і ні в чому, а тільки в неї самої. А таку людину, яке дуже велике его, їй дуже важко змиритися з тим, що вона теж причетна до її страждань, що це все вона сама собі і відтворила. Я не кажу, що не потрібно навчатись, розвиватись, да, бути там умним і так далі. Ні. Я кажу про те, що перш за все нам треба навчитись ставити на перше місце наше серце і прислухатись до нього, і що воно відчуває. Як воно відчуває, що воно нам каже. Воно нам завжди підказує у всіх наших запитаннях. Є відповідь, істина у нашому серці, а не у нашому розумі. І жити серцем – це значить це не контролювати нікого і нічого, не очікувати ні від кого і ні від чого якихось вчинків, якихось реакцій. Усе приймати, ну, як даність, як цей момент приймати, який відбувається у твоєму житті, як саме найкраще, що може трапитись. І навіть коли тобі дуже боляче, і здається, що все йде не так, як треба, все неправильно. Серце завжди вище усіх цих негативних почуттів. І навіть коли тобі важко, коли тобі дуже сумно, якщо ти не будеш слухати розум, який тобі ще капає, все погано, все погано, все пропало, а послухаєш серце, то воно тобі каже, що ти побачиш, нічого страшного не відбувається. Все потім обернеться тобі на щастя. І в серці спокій, і ніякого страху і якихось переживань немає. Там через серце каже Творець, який заспокоює тебе і каже: все буде добре, моє дитя, все буде найкращим чином. Я вже про все подбав, все вже, всі твої страждання у моменті зараз закінчились. Не вір тому, що тобі каже твій розум, твоє его. Не реагуй на думки, які до тебе приходять, тому що вони не твої, і ти не є ці думки. І коли Ось так ми навчимося слухати наше серце, то ми не будемо страждати. Звісно, ми ж люди, у нас є різні почуття, і ми можемо, да, проживати якісь болісні моменти. Але коли ти розумієш і вертаєшся до серця, то ці моменти болісні, вони дуже, ну, швидше проходять і в легшій формі проходять. І ти не бачиш в цьому якогось краху. А, ну, ти розумієш, що після цього буде ще краще, ніж було. Просто серце знає це. Воно тобі підскаже, коли ти відкриєшся йому і дозволиш йому керувати твоїм життям, а не розумом, який все ускладнює, який звинувачує все і усіх. І ти опиняєшся в тупіки, ти себе обмежуєш з всіх сторін. І буває таке, що людина не знаходить виходу. Навіть такі складні ситуації бувають, що розум так цими мислями закидав негативними, що людина йде життя. Вона вирішує йти життя, тому що вона не слухала своє серце, тому що вона послухала розум, який все ускладнював так, що потім людина вже не побачила ніякого виходу з її ситуації, але вихід завжди є, і його знаходить серце. І, звісно, коли у вас якесь дуже складне питання, якась дуже складна ситуація, і ви не знаєте, ну, як вчинити, да? Звісно, і розум потрібен, і логіка потрібна, але вони допомагають вирішувати ситуації, ну, жити. Ну, Творець же ж не просто так зробив, да, у нас, щоб приходили нам думки, щоб у нас був розум, логіка і так далі. Вони потрібні. Але коли у вас складні ситуації, не впадайте в паніку. Як я от роблю, це, ну, це моя порада, це я щось про себе скажу. Коли в мене я не знаю, що робити мені в даній ситуації. Я, логіка і там, да, подумаю, як би я зробила. Збираю всі свої знання на цю тему і думаю, які варіанти вирішення, ну, я можу сама собі предложити. І от предлагаю собі декілька варіантів. А тепер треба ж зрозуміти, який із цих варіантів класний для мене, самий лучший. І я уявляю, перший, наприклад, перший варіант, я уявляю, що він вже здійснився, і я вчинила ось так, як в першому варіанті. Да? І потім звертаюся до серця, входжу в серце і відчуваю, що я відчуваю, коли цей перший варіант здійснився. Що я там відчуваю? Які в мене, як тіло мені каже, може я так от зжалась десь, може десь покалує, може десь мені неприємно стало, або тут як-то нуднувато. І я сканірую своє тіло, як воно реагує, і сканірую почуття у серці, які вони? Там тихо, затишно, там так спокійно, або навпаки, там якась тривога, якийсь такий смуток або сжатость якась. Так, я це запам'ятала, да, реакцію мою на перший варіант. А потім другий. Я уявляю, що я зробила так, як в другому варіанті я вирішила. І далі я відчуваю, що коли цей варіант уже здійснився, як я відчуваю себе. Отак, як я писала перший, я точно так же сканірую себе і слідкую за своїми почуттями. І так от всі варіанти я програла так, і потім буде вже вам дуже легко Знайти вихід. Ви там, де вам комфортно було, да, в серці, там, де спокій був, там, де вам було добре, так, якась радість, може, якісь мурашки, ну, у кожного своє. Оцей варіант вам треба вибирати. Тобто серце і тіло вам завжди підскаже, якщо ви до їх звернетесь. А коли, наприклад, у вас ви все одно не розумієте, який з варіантів, да? От і тут програла, то так вроді, ну, у мене таке буває, що ці варіанти, вони схожі один на одного, і я не можу розпізнати прям різницю між ними, і я не можу вибрати один з варіантів, да, наприклад. То я тоді кажу, я залишаю всі вирішення питання Всесвіту. Ось пусть Всесвіт, пусть матінка, Всесвіт і Творець, моя чиста свідомість сама вирішить це питання. Я не знаю. Я старалась, але я не зрозуміла. І даю перевагу Всесвіту, щоб він вирішив самим найкращим чином. І питання це, і туди вже не лізу, і не контролюю. Я просто слідкую за ситуацією, як вона протикає, ну, просто слідкую за нею і нічого не роблю. І контроль прибираю. І вона вирішується самим класним, найлучшим варіантом. Тому, ну, ви не можете залишитись наодинці зі своїми проблемами. По-перше, тому що проблем немає, це ілюзія. А по-друге, якщо ви їх якось, ми, да, якось їх і будуємо, ці проблеми у нашій голові, то завжди приходить на допомогу наші янголи, Всесвіт, Всевишній, наша вища свідомість, наші вищі аспекти. Боже, у нас стільки помічників, тільки звертайтесь до них, да вони з радістю вам допоможуть. А все можна вирішити швидко і самим найкращим чином. Тому, ну, ви ніколи не залишитесь наодинці. Ніколи. Вам це не вдасться, навіть якщо ви і це і захочете. Тому що з вами завжди ваші наставники, ваші янголи, ваше вище я, ваша суть. Ну, це таке фізичне тіло, а ви є усюди, <laughs> ви не можете від себе нікуди побігти, заховатись, ну це неможливо. Тому не бійтесь нічого, звертайтесь до вищих сил, до ваших вищих аспектів. Ну, для них це як сімечки. Тому нічого не бійтесь, слухайте своє серце, розмовляйте з ним, і воно вам відповість. І жити серцем – це жити життям, яке приготував для нас Всевишній. І тому розставте пріоритети для себе. Або ви слухаєте себе і своє серце, або ви слухаєте людей. І тоді будете залежні від їх мнення, реакцій і так далі. Обирати вам, ви творець, як вам завгодно, ви граєте в цю гру. Тому немає поганого чи хорошого, правильного, неправильного. Все, що ви оберете, це буде правильно. І коли людина перевагу віддає серцю, і вона живе по серцю, да, то потім розкриваються в неї різні здібності, приходять нові можливості, ідеї, ресурси, Це усе стає можливим. Ну, пропадає і страх, і сумніви, і ви перестаєте себе обмежувати, тому що ви безмежна духовна істота, у якої немає меж. Тому знайте, що ви в руках у Всевишнього. Ніщо і ніхто не зможе зруйнувати вас ніколи. І головне, дякуйте за все Богові. Обов'язково. Подяка за усі, навіть дрібниці. Кожний день. Подяка – це дуже-дуже велика і потужна сила, яка розкриває ваше серце і веде вас до кращих подій і змін у вашому житті. І я хочу вам показати, як малювати у просторі цей код. Ось дивіться, ось такий код. Але, як завжди, камера віддзеркалює. Тому я вам намалювала віддзеркалену сторону, як насправді він виглядає. Ось, якщо ви дивитесь в камеру, то отак його можна малювати. Тобто правою рукою. Ось, да? Права рука це тут буде. А ліва ось. Пальчики складаємо. Складаємо пальчики. Опять це у нас вказівний і великий разом. Тут кульки, які ми не бачимо, але вони є. Це наші, ну, так скажемо, олівці, які ми будемо просто рисувати, малювати нашу, ну, енергетичні знаки. І ось ми беремо, це у нас буде початок правою рукою, чуть нижче ліва рука поставили. І ведемо сюди, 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 сюди. Беремо, так ставимо, да? І малюємо сюди і сюди. Я вам зараз покажу. Ще раз поставили точечки, крапочки, да? Прийшли сюди і так. Але це треба малювати верхню правою рукою. Це буде у нас права рука, а це буде вже ліва рука. Ось, наприклад, ось цей знак, да? Ось він, но він же ж віддзеркалює. Ось як вам повинно помалювати. Правою рукою сюди, сюди і лівою. Так і так. І це треба малювати одночасно. Поставили. Так і так. Ще раз. Так і так. У просторі буде так це виглядати. Поставили ручки. Оп і оп. Тобто верхню частину ви ставите на голову, нижню частину на серце. От, наприклад, намалювали. І поставили. Цей код це на голові, це на серці. І він буде об'єднувати серце і розум. І, звісно, давати перевагу серцю. Ви будете ну, краще відчувати серце, у вас це буде краще виходити. Цей код заспокоює розум, заспокоює думки, щоб розум не заважав чути, що каже Всевишній через ваше серце. І вам теж треба допомагати цьому коду, тому що ви не думаєте, якщо ви його будете ставити, а самі нічого не будете робити, не слухати себе, не слухати своє серце, не звертатись до нього, а просто поставили і думаєте, що ви все будете правильно робити, все правильно будете вирішувати і так далі. Ні, так це не працює. Якщо ви не працюєте, не допомагаєте, ну, то навіщо вам допомагати, якщо ви самі собі не можете допомогти? Тому код працює разом з вами. Він зчитує ваші енергії. Він зчитує, що ви теж звертаєтесь до серця. Ви теж намагаєтесь відчути його. І тоді він разом з вами буде підсилювати ці почуття і допомагати вам притушити розум і активувати серце. І він буде діяти, вам допомагати з радістю. Всі коди, вони живі, вони нас чують, вони нас відчувають, з ними можна балакати, домовлятись. Коди можуть, навіть не давайте їм запитання, вони можуть відповісти на них. Попросіть, наприклад, прийняти правильне рішення. Він через серце вам підскаже, тому що код – це Бог, який проявився в такому виді. Це я просто намалювала, да? От я взяла там фарбами, де намалювала. А у просторі це божественна світова енергія. Це вона жива, вона рухається по своїм траєкторіям беззупинно. Беззупинно рухається. Вона ще і вібрує, і вона ще співає. У цієї енергії є звукове супроводження. Вона ще випромінює звукові вібрації. Тому це чиста свідомість. Це реальніше за нас, ці коди. Я так просто, ми так, як по-людськи називаємо їх кодами. А це абсолют. Він прийшов до нас у вигляді цих кодів, ну, щоб нам було зручно ну, його сприйняти, да, малювати. Ось він з'явився в такому обличчі і допомагає нам. Тому, якщо у вас є сумніви, що коди можуть не допомогти, це неможливо. Бог всемогущий. Він і прийшов у вигляді цих кодів до нас для допомоги нам. Тому він з радістю буде допомагати, якщо ви не будете заважати йому це робити. Яким чином ви можете заважати? Вашим контролем, вашими очікуваннями. Ну коли ж, а чого, а чого я нічого не чую? Коли ви настраюєтесь на таку волну сприймання, що у вас нічого не виходить, та це якась лажа і так далі, Всесвіт зчитує моментально, просто моментально зчитує цю інформацію і дає вам в вашому житті сплошні лажі і сплошні якісь ситуації, де у вас щось не буде виходити. Ви самі усе програмуєте, тому настраюйтесь на те, що ви віддаєтесь Богові, повна довіра повністю. А ви поставили і працюєте над собою, прислухайтесь до свого серця, повірте, ви його почуєте. Серце кожному каже, Бог не мовчить, не очікуйте результатів, вони будуть, коли ви відпустите все, віддасте все Богу і будете відчувати тільки своє серце, ставити цей знак і відчувати своє серце. Тепер давайте покроково, як же працювати з цим кодом. Ну, по-перше, звертання до Творця можна своїми словами. Це не так прям категорично. Наприклад, ви можете сказати: Отець Небесний, мій батько, я Хочу чути тебе через моє духовне серце і моє фізичне серце. Я віддаюсь тобі, я довіряю тобі, і я хочу бути у твоїй волі. Ну, дякую за код, за це божественне послання в моє життя, яке допоможе мені навчитись відчувати серце, відчувати себе, відчувати тебе і жити в твоїй присутності. І можна своїми словами, просто подяка. Подяка за те, що Бог проявився, щоб нам допомогти у вигляді цих кодів. Просто щиро подякувати своїми словами. І все. По-друге, вам треба покликати фіолетове полум'я на розум і на серце. Прямо уявляєте, що ви прям палаєте, можна усе тіло, це буде класно. Ну, не хочете усе тіло, щоб палало, а пусть фіолетове полум'я заповнить ваше серце, піднімається до вашої голови, і оце все спалюється, пропалюється фіолетовим полум'ям. Уявляйте собі 2-3 хвилинки, зафіксуйте це фіолетове полум'я і залиште його там. А пусть воно навіть назавжди там залишається. Думки приходять знову і знову, якісь негативні, погані, розум нас постійно кудись відводить від нас самих. Тому нехай це фіолетове полум'я буде завжди там і спалює негативні всі ну, енергії, ваші думки, які вам заважають почути ваше серце. Хто не дивився ще мої випуски про світові коди, я раджу вам подивитись. У мене в Ютубі є мій канал, який називається Freed_OM. Будь ласка, хто дивиться мене в Тіктоці, зайдіть на мою сторінку, під моїм аватаром є посилання на канал в Ютубі. Нажимаєте і переходите зразу на мій канал. Ось, і там буде відео, яке називається «Фіолетове полум'я», так воно називається. Я там розповідаю про це полум'я, хто його приніс на цю землю, як воно діє, які в нього властивості, яка потужна сила в цьому полум'ї і так далі, як воно діє на людину, взаємодіє з нею. Тобто я раджу вам подивитися для того, щоб ви мали повний обсяг інформації для того, щоб працювати з цими кодами. Так, далі, значить, ми звернулись до Всевишнього, подякували йому, призвали фіолетове полум'я. 2-3 хвилинки ми знаходимося в ньому, фіксуємо його в своєму просторі. І третє, ми малюємо код у просторі і ставимо його на серце і на нашу голову. Ну, на лоб сюди. Оп, і уявляєте, що він прям усередину у вас входить. І цей код, він золотистої енергії, яка отак постійно вібрує, швидко-швидко там прям вібрує вона, вона співає. Енергія по заданим траєкторіям завжди рухається беззупинно. Ви уявляєте, що цей код у вас там всередині, палає фіолетове полум'я, і так ще 2-3 хвилинки зафіксуйте це вже з кодом. І скажіть, що я залишаю ці енергії назавжди в моєму просторі, і в моєму тілі. І подякуйте. Назавжди, ну, робіть, а кажіть назавжди. Не ставте ніяких сроків, тому що я вже казала, що усе наше життя будуть приходити до нас думки різного характеру, які будуть нас руйнувати, розстраювати, давати нам негатив, розділяти.
на погане чи добре, правильне, неправильне, і це буде уводити нас від себе, від Бога, від істини. Тому нехай цей код і це фіолетове полум'я завжди живе у вашому серці, у вашому розумі, у вашому тілі, у вашому просторі. І вам буде дуже легко потім жити. Ви будете бачити істину, ви будете знати, як вчинити, як діяти. Ви будете мати чітку картину всього, що відбувається, і робити правильні висновки. Ну, правильні в кавичках, такі, як вам потрібні на даний момент. І хочу ще вам порадити подивитись на моєму каналі Freed_OM. Ще відео, воно складається із двох частин. Відео називається «Світлові коди». Там є перша і друга частина. І я там розповідаю про них, все, як вони діють, як, ну, що це таке і так далі. От, я думаю, що якщо ви вирішите працювати з кодами, вам потрібно, ну, подивитись для того, щоб знати, з чим ви маєте справу. І ще раз повторюю, завжди буду повторювати, не обмежуйте Творця. Віддайте йому, пусть він сам все зробить. Малюйте ці коди, ставте їх, прислухайте до свого серця, нічого не очікуйте і не контролюйте. Я бажаю вам успіхів в роботі з кодами. Живіть серцем, слухайте серце, повертайтесь до себе, побільш перебувайте у тиші, там ви його дуже класно почуєте. А я кажу вам до зустрічі!